Вітаю учасників неоосвітнього фестивалю «Діти – наше майбутнє». У сучасному світі, де технології та інновації розвиваються з неймовірною швидкістю, важливо підготувати дітей до викликів майбутнього і сформувати в них навички, що допоможуть бути успішними в житті. Одним із ефективних інструментів для цього є лего-конструювання. Лего-конструювання вже давно стало більше, ніж просто дитячою забавкою. В останні десятиліття цей вид діяльності набув значної популярності не лише серед дітей, але серед дорослих. Лего-конструювання відіграє важливу роль у сучасній освіті, особливо в початковій школі. Ця діяльність не лише захоплює дітей, але й сприяє їхньому інтелектуальному, соціальному та емоційному зростанню. Які ж навички розвиває лего-конструювання? В першу чергу це навички дрібної моторики та координації. Маніпуляції з Lego дрібними деталями допомагають дітям розвивати дрібну моторику рук. Це важливо для письма, малювання та інших точних рухів. Крім цього, робота з Lego сприяє розвитку координації рухів, що є основою для багатьох фізичних активностей. Також лего-конструювання розвиває просторове мислення. Збирання конструкцій з Lego допомагає дітям розуміти розміри, форми та положення предметів у просторі. Це сприяє розвитку просторового сприйняття, яке є важливим для математики, а пізніше для архітектури та інженерії. Також це розвиток творчого мислення та уяви. Лего-конструювання стимулює фантазію та творчу ініціативу. Діти можуть створювати власні конструкції, експериментувати з різними формами та кольорами, вирішувати проблеми нестандартними способами. Це розвиває їхню здатність до креативного мислення та інновацій. Наступна навичка – це навичка командної роботи. Спільна робота над проєктом вчить дітей працювати в команді, домовлятися, ділитися ідеями, обговорювати деталі і сам процес роботи. Діти вчаться висловлювати свої думки, пояснювати їх, а також слухати інших. Це важливі соціальні навички, які допоможуть їм у майбутньому ефективно працювати з іншими людьми. Ще одна навичка – це формування впевненості в собі та навичка публічних виступів. Завершення проєктів дає дітям відчуття досягнення мети та впевненості у своїх силах. Вони бачать результат своєї праці і розуміють, що здатні втілювати свої ідеї в життя. Також ми вчимося презентувати свої роботи. Кожне наше заняття закінчується виступом і розповіддю презентації кожного учня, чи пари учнів, чи команди про свій виріб.
Загалом використання Lego в освітньому процесі допомагає зробити уроки більш цікавішими та інтерактивнішими. Це сприяє кращому засвоєнню матеріалу та розвитку всіх ключових компетентностей сучасного школяра. Але особливо лего-конструювання ефективне під час роботи над STEM-проєктами. Коли ми досліджуємо певне питання з наукової, математичної, технологічної, мистецької та інженерної точки зору. Саме за допомогою конструювання діти можуть представити свої інженерні рішення досліджуваної проблеми, продемонструвати його та перевірити на практиці. Така проєктна діяльність захоплює дітей, сприяє підвищенню інтересу до вивчення науки та технологій. Підсумовуючи, хочу сказати, що лего-конструювання – це сучасний інструмент в освіті, який допомагає розвивати творчість, креативність, критичне мислення учнів. Робота в групі допомагає розвивати навички командної співпраці. З Lego діти вчаться через практичну діяльність, а це робить навчання цікавим та ефективним.